Правду шукайте, і будете мати життя вічне з Богом у роді великім.
Це одна із вистав Херсонського обласного академічного театру ляльок «Козак Мамай», яку вони зіграли до початку повномасштабної війни та тимчасової окупації міста. На початку травня двоє працівників переїхали до Коломиї, де на базі місцевого театру розпочали свою роботу.
Оце в цьому фоє Коломийського драматичного театру, яке нам люб'язно представив директор, художній керівник, ми проводимо сьогодні свої репетиції. Отут є наша декорація невеличка, вона поки що впакована.
Директор Херсонського обласного академічного театру ляльок Віктор Гаврилюк показує реквізит та місце, де зараз готуються до спільної вистави актори двох театрів – лялькового з Херсона та музично-драматичного з Коломиї.
Доброго ранку!
Ой, знову ти.
Ну і 24 числа, коли я дізнався, що війна, я тоді ледве дождався там 9 години чи 8, приїхав в театр, обдзвонили ми всіх завкадрами, зібрали людей. Це ж було якраз четвер, по-моєму, робочий день. Я всіх зібрав і сказав, до вияснення ситуації всім сидіти вдома, все відміняється.
Віктор Гаврилюк пригадує, до повномасштабної війни ляльковий театр грав вистави як у рідних стінах, так і на гастролях. І мав план, як працюватиме аж до середини квітня. Проте через тимчасову окупацію частина колективу покинула місто.
В Херсоні в нас залишилося більше людей, більше наших працівників, ніж виїхало. Виїхала в основному молодь. Я би також лишився в Херсоні, тому що мені ближче керувати там театром. Але ситуація така, я є керівник і мною вже зацікавились були певні органи ФСБ. От, і я просто там є свої люди кругом і знають. От, і я змушений був виїхати.
Віктор Гаврилюк брав участь у проукраїнських протестах. За це його затримали під час одного із мітингів. До 13 липня приміщення Херсонського обласного академічного театру ляльок не було окуповане російською армією. Туди ще приходили працівники, які стерегли майно.
Зайшли, значить, з автоматами військові, представили нового, так сказати, директора цього приміщення, будемо так казати. Вони зробили там русский тюз. От, театр юного зрителя, їм куклы не нужны, як вони сказали. Тут буде театр юного зрителя. Ну і почали там щось працювати, ламаючи наші декорації, роблячи з того свої, тому що ніде нічого купити грошей нема.
Проте зараз, розповідає Віктор Гаврилюк, приміщення окупанти звільнили і евакуювалися до Криму. За весь час окупації Херсона, каже, жоден із працівників не перейшов на бік ворога. Крім директора лялькового театру, на Прикарпаття переїхала й актриса Валерія Липа. У Херсоні вона працювала 3 роки. Розповідає, довго не наважувалася покидати місто, хоча багато друзів уже виїжджали.
Ситуація стала таким останньою краплею, коли мого чоловіка затримали з його другом на блокпості російські воєнні. І щось вони хотіли вивідати, я не знаю, що саме, погрожували там, ну, неприємні такі ситуації. То вже почали боятися просто за життя, бо люди дійсно пропадають на вулицях, і багато знайомих пропало і досі не повернули їх.
На Прикарпаття херсонці переїхали за запрошенням директора Коломийського облмуздрамтеатру. 9 липня на Коломийській сцені вони відкрили свій 52-й театральний сезон. Щоправда, грають тут тільки одну виставу «Дуже невихований кіт». Валерія Липа каже, як глядач, так і нові колеги прийняли їх. Зараз вона навіть виходить на сцену в інших постановках.
Я вже полюбила цей колектив, це місто. Ну, воно стало таким дуже приємним прихистком, несподівано приємним. І, знаєте, я собі, коли їхала, думала, боже, це ж знову новий колектив, це нові люди, трохи все інакше. Я дуже хвилювалася, дуже переживала, наскільки швидко відбудеться це, ну, грубо кажучи, притирання, щось таке. Але напрочуд <laughs> швидко якось.
Після деокупації Херсона, зі слів Віктора Гаврилюка, працювати в місті вони не зможуть, тому планує перевести в Коломию колектив та частину декорацій, щоб тут відновити роботу. Галина Марійчин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.